Придбати конфіскат тепер стало простіше. Цьому сприяє система електронних торгів арештованим майном. На Прикарпатті вона діє уже півроку. Особливості СЕТАМу в обласному управлінні юстиції обговорили під час наради з керівниками територіальних органів Державної виконавчої служби. Новації спрямовані на спрощення системи онлайн-аукціонів конфіскату. Раніше для участі у відкритих торгах, де вартість майна перевищувала сто тисяч гривень, ставка підтверджувалася електронним підписом. Також треба було сплатити гарантійний внесок. Тепер ці умови скасовані. Для участі в торгах достатньо зареєструватися на офіційному сайті СЕТАМу.
Якщо сума арештованого майна менше десяти мінімальних заробітних плат, взагалі не потрібна є така реєстрація. І, не, скажімо, час від подачі оголошень до моменту реалізації майна тридцять днів, він теж значно скорочує. Тобто все йде до спрощення цієї системи.
Попри плюси СЕТАМу, в управлінні Державної виконавчої служби називають деякі прогалини. Зокрема, нерідко після проведення експертної оцінки майна боржник оскаржує її в суді. Відтак затягується процедура реалізації арештованого майна.
Коли вже безпосередньо йде на реалізацію дане майно, відповідно оцінка свої терміни е, існування, скажімо так, вона вже втрачає. І знову, що є поштовхом до того чи іншого оскарження дій державного виконавця, або безпосередньо оскарження дій самого, самого інформаційного центру.
Із впровадженням даної електронної системи збільшилася кількість наданого для реалізації конфіскату, кажуть в управлінні виконавчої служби. Зокрема, загальна сума реалізації арештованого майна наблизилася до двадцяти мільйонів гривень.
Є таке майно, яке було описано державними виконавцями, проведено оцінку даного майна, і коли вже передалось безпосередньо на реалізацію майно в електронну систему, коли є зареєстровано по десять-дванадцять, то більше учасників в торгах, безпосередньо боржник, щоб не йшла реалізація його майна, він безпосередньо йде, проплачує той чи інший борг.
Попри це, СЕТАМ автоматично розподілятиме фахівців, що здійснюють експертну оцінку арештованого майна. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.